Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. До столиці сьогодні прибув індійський прем'єр-міністр Моді. Він вже вшанував пам'ять дітей, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. А також вже відомо про нові двосторонні угоди, які підписали Індія та Україна. Про це і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися з нашою сьогоднішньою гостею, докторкою філософії з політології, головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліною Гриценко. Вітаємо вас, пані Аліно.
Доброго дня.
Хочу нагадати нашим слухачам, що слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять, а також о сімнадцятій п'ятнадцять. А перегляда-, а переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Отже, пані Аліно, маємо вже перші угоди, як я сказала, які підписали Україна та Індія. За словами президента Володимира Зеленського, це медична сфера, співпраця в аграрному напрямку, гуманітарні відносини та культура. Стосовно оборонної чи економіки угод ми не побачили. Що ви взагалі думаєте з цього приводу і розкажіть нам, можливо, детальніше щось про ці угоди, які вже підписали?
Ці сфери діяльності, які ви перечислили, насправді дуже є важливими для двосторонніх відносин і найбільш пріоритетними, скажімо так. Фармацевтика – це якраз та галузь, де ми, Україна та Індія можуть мати взаємовигідну, взаємовигідний інтерес. Це може бути, у нас в лікарнях наших державних використовуються, наприклад, індійські вакцини, коли вакцинуються діти, зокрема. Плюс це і переходить також, зачіпає гуманітарну сферу, тобто галузь освіти, тому що індійські студенти навчаються в Україні навіть зараз під час повномасштабної війни. Багато хто з тих студентів, хто був евакуйований після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, пізніше повернулися в Україну продовжити навчання. І фактично є наразі адвокатами, скажімо так, або голосом України в Індії, дозволяє транслювати актуальні події, які відбуваються в Україні, правдиві події, що важливо. А сільське господарство також один із пріоритетних напрямків. Щодо військово-технічного співробітництва, тут справа в тому, що Індія наразі має співпрацює з трьома пріоритетними державами – це Ізраїль, Франція та Російська Федерація в цій галузі. За рахунок Франції та Ізраїлю Індія наразі переозброюється і модернізує свій ве пе ка, тому що Росія втрачає свої можливості виконувати зобов'язання по контрактам і забезпечувати Індію як окремими видами озброєння, зокрема Росія постачала ес чотириста, ес триста Індії. Це накладається сюди проблеми із логістикою, із санкціями, із проблемами в проведення, проведення транзакцій, оплати доларами в тому числі. Тому Росія втрачає свої позиції в якості ключового, такого найбільш пріоритетного партнера для Індії. Індія в той же час дуже уважно стежить за ходом війни в Україні, спостерігає за тими технологіями, які зе ес у використовують, і тут цілком можливо в подальшому розглядати таку такий момент, як дрони, тому що Україна є передовою державою в використанні дронів, як у військовій сфері, так і, зокрема, в сільському господарстві в тому числі. Тому цілком можливо, що трошки пізніше, після якоїсь більш детальної комунікації, ми зможемо і розширити спектр нашої взаємодії, вийти ще й на додаткові галузі, окрім тих, що було зазначено.
Моді зробив заяву стосовно повномасштабного вторгнення. Він сказав, що війну потрібно завершувати не на полі бою, а за столом переговорів. Тобто дипломатія, він сказав стосовно дипломатії. Як ви взагалі оцінюєте таку заяву? Чи підтримують вони нашу формулу миру, чи, можливо, він має щось інше на увазі?
В цій заяві немає нічого неочікуваного. Насправді було передбачувано, що Моді буде дотримуватися саме такої риторики, досить стриманої, дипломатичної. Це, в принципі, насправді та пропозиція, яку вони висунули в перші дні повномасштабного вторгнення. Вони зробили кілька важливих заяв. По-перше, вони оголосили про те, що Індія буде дотримуватися нейтралітету. Нейтралітет – це суверенне право будь-якої держави, тому не треба критикувати Індію стосовно цього, тому що продовжується насправді цей процес. Багато експертів, журналістів, багато представників різних країн продовжують дорікати Індію за саме таку її неоднозначно незрозумілу нейтральну позицію дистанційовану. І плюс вони зробили заяву про те, що, як каже Нарендра Моді, нинішня епоха – це не епоха воєн, і тому треба завершувати цей конфлікт шляхом мирних переговорів. Насправді вони будуть враховувати ті помилки, які вже зробив Китай. Вони не будуть пропонувати якихось мирних планів чи рецептів, чи якісь там інструменти врегулювання. Їхня задача – це дійсно наголошувати на, на тому, що ця війна повинна закінчитися виключно шляхом переговорів. Вони будуть на цьому наполягати. Щодо формули миру, то в Індії є інтерес стосовно окремих пунктів. Вони, якщо не помиляюся, не підписали фінальні комюніке після саміту миру у Швейцарії, хоча індійська сторона там була присутня на досить непоганому рівні. Це був державний міністр закордонних справ. Не плутати з міністром Субраманьямом Джайшанкаром, який сьогодні також знаходиться у Києві. Дипломат цей наразі призначений послом Індії в Сполучених Штатах Америки. Це теж дуже показово, це якраз таки свідчить про рівень кваліфікації, компетентності цього, цього дипломата. Поза тим, Індія має інтерес до окремих пунктів. Це ті пункти, які мають глобальний вимір, ширший. Це першочергово пункт перший про радіаційну та ядерну безпеку, екологічна безпека, продовольча безпека в тому числі, але і Індія вже так натякала на свій інтерес в пунктах, які стосуються обміну військовополоненими і повернення дітей, насильно депортованих на територію Росії з України, повернення їх до України. І що стосовно дітей, до речі, сьогодні Моді зробив дуже символічний крок. На мій погляд, це виглядало досить з певною повагою можна до цього поставитися, тому що Я насправді думала, що вони все ж таки не поїдуть до Михайлівського собору, тому що традиційно, коли приїжджають закордонні лідери, чиновники і так далі, це така традиція біля Михайлівського собору, біля пам'ятної стелі покладання квітів. Моді не поїхав до собору, але вони відправилися до меморіалу з загиблих дітей, які загинули під час російської агресії, починаючи з чотирнадцятого року. І Моді разом з президентом Зеленським залишили там іграшки, і це було досить символічно, насправді, враховуючи той факт, що коли Моді перебував у Москві восьмого липня, стався масована, сталася масована атака на територію України і був розбомблений дитячий шпиталь Охматдит. І тоді були і поранені, і загинули діти. Моді туди так, тоді так трохи дипломатично це прокоментував, сказав, що його серце обливається кров'ю, коли гинуть невинні діти, але при цьому, звичайно, не уточнюючи, які саме діти і від чого вони гинуть, тобто не розкритикувавши Росію прямо, прямо так. Тому сьогодні це був дуже такий цікавий жест і, можливо, натяк на те, що Індія буде готова долучитися до цього процесу і виступити медіатором в переговорах щодо повернення депортованих дітей до України.
Що потрібно робити нашим дипломатам, щоб Індія от під час таких заяв, під час таких вшанувань, вона все ж визнала, чому, наприклад, померли ці діти. Вони не померли, вони не загинули, їх вбила Росія. Вони це мають визнати. Що ми маємо зробити для цього?
Насправді наша дипломатія працює дуже ефективно і досить і дуже систематично. І той факт, що врешті-решт Нарендра Моді приїхав до України, це показово насправді. І доводить, що візит міністра Кулеби до Індії навесні був теж успішний і продуктивний. Справа в тому, що тут, на жаль, нам, ну як, поле нашої діяльності трохи обмежене, тому що Індія має певні сталі традиції зовнішньополітичні, яких Індія дотримується. По-перше, Індія – це країна, яка стояла біля витоків руху неприєднання. І до сих пір вони дотримуються саме такого от балансування, хеджування ризиків. А, тому індійська позиція щодо російсько-української війни не проросійська і не проукраїнська, а проіндійська насправді то. Така позиція дозволяє Індії зберігати принцип рівновіддаленості, скажімо так, тобто певну дистанцію зберігати. При цьому Індія і Нарендра Моді хіба що не єдиний наразі світовий лідер, який підтримує пряму комунікацію як з президентом Зеленським, так і з очільником Кремля. І це теж дуже показово насправді, на відміну від Китаю в тому ж числі, тому що Сі Цзіньпін після візиту в Москву минулого року так до Києва не доїхав на, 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 насправді. Тому наша дипломатія, основна задача – це не збавляти темп, враховувати культурні особливості Індії, але продовжувати цю систематичну роботу, в тому числі в галузі культурної публічної дипломатії, цифрової дипломатії. І треба розуміти, що е, ця робота, яка дуже є кропіткою, вона, вона має стратегічну перспективу. Тобто позиція Індії або якісь там якісь зрушення в той чи інший бік ми побачимо не одразу, має, мусить пройти якийсь певний період часу.
Хочу також почути і про російсько-індійські відносини, а саме про продаж нафти. Наскільки взагалі глобальною є ця співпраця?
Дуже глибокою, дуже серйозною. І от нещодавно була новина, буквально на днях, про те, що Індія обійшла Китай за обсягами імпорту російської нафти, тому що Росія пропонує цю нафту за досить привабливим дисконтом. І Індія, країна, яка має більш ніж півтора мільярди населення, це найчисленніша країна в світі, вони про це відкрито заявляють, що вони фізично не можуть забезпечити своє населення енергетикою за рахунок якогось одного постачальника або якогось одного джерела. Тому вони диверсифікують ці речі. З одного боку, вони співпрацюють з європейськими державами в альтернативній зеленій енергетиці, зокрема з Данією, наприклад. Індія – країна, яка має найбільші в світі сонячні ферми, так звані, тобто розвиває сонячну енергетику, вітряну енергетику також, але при цьому і не відмовляється від традиційних джерел енергії, такі як нафта, вугілля, і це те, що пропонує Російська Федерація. Тому за рахунок Російської Федерації Індія продовжує забезпечувати свою енергетичну безпеку. Звичайно, що Росія не єдиний постачальник нафти. Індія співпрацює із країнами Перської затоки в тому числі. Але треба розуміти, що тут дипломатія індійська досить практична і прагматична. Вони завжди ставлять свої власні інтереси на перше місце. І якщо допоки Росія має таку можливість задовольняти національні інтереси Індії, допомагати їм забезпечувати національну безпеку, Індія буде користуватися цими послугами, які пропонує Росія.
Якщо говорити про цей візит загалом, чи можемо ми сказати, що після цього українсько-індійські відносини можуть покращитися, стати кращими?
Це дуже гарний привід і дуже непоганий старт для того, аби переосмислити наші двосторонні відносини і розпочати свого роду ренесанс, тому що ви вже на початку зазначали кількість сфер діяльності, в яких було підписано угоди. Тобто у нас є досить міцний фундамент для того, аби розвивати цю співпрацю. Нам дуже, дуже важливо зараз не збавляти темп, тому що протягом десятиліть Україна недооцінювала ці напрямки своєї зовнішньої політики, не тільки Індію, але й взагалі Азію, Латинську Америку, Африку, те, що зараз модно називати глобальним півднем так званим. Зрозуміло, що ми, як європейська держава, завжди нашим топ-пріоритетом буде Європа, Північна Америка, але це зовсім не означає, що ми не повинні приділяти увагу і іншим векторам нашої зовнішньої політики. Тому нам дійсно треба переосмислити відносини з Індією, тому що Індія досить впливовий гравець на міжнародній арені, і голос Індії стає дедалі більш гучним. Це країна, яка має серйозні геополітичні амбіції, країна, яка стрімко розвивається в економічному плані, і співпраця з якою може бути взаємовигідною як в торговельно-економічному плані, так і в політичному.
І ще наостанок маємо кілька хвилин. Хочу згадати скандальне індійське весілля магнатів, сімей магнатів. Мало не всі українські медіа, вони говорили про це весілля, але не згадали, що одна з сімей цих магнатів, вона дуже тісно співпрацює з ер еф. Чи потрібно взагалі нашим дипломатам покращувати зв'язки з такими родинами і чи багато вони взагалі вирішують в Індії такі родини?
Ну, як і в будь-якій країні, в Індії дійсно є свого роду династії бізнесменів, впливових і так далі. Тут справа в тому, що, я думаю, в кожній країні можна знайти впливових мільярдерів, бізнесменів, які так чи інакше пов'язані з Росією, співпрацюють з Росією. Тобто ми повинні зважати на цей факт, але і пам'ятати про те, які е, справді перспективи несе нам взагалі співпраця з Індією, не просто якась індивідуальна приватна якась родина одна, так, а загалом, наскільки вигідною для нас, в першу чергу, є співпраця з цією країною в цілому, в стратегічній перспективі, і наскільки ця країна нам допоможе реалізувати наші, наші власні національні інтереси.
Пані Аліно, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостею «Маркера подій» сьогодні була головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. Мене звати Ольга Салабай. Обов'язково пишіть нам свої думки під цим відео, під цим відео, що ви думаєте. Обов'язково пишіть, можливо, ви пропонуєте нам якісь теми, які ми хочемо, які ми для вас зробимо. Можливо, ви хочете якихось конкретних гостей, експертів. Обов'язково все це пишіть, ми будемо реагувати, бо нам це цікаво. І до зустрічі.